Ця медитація ґрунтується на ритмі дихання 4-7-8, священному колі творення. Через усвідомлений вдих, паузу і видих ти входиш у простір глибокого спокою. Вдих народжує життя, затримка відкриває тишу буття, видих повертає все в рівновагу. Практика очищує розум, знижує напругу, відновлює пульс довіри й присутності. Ти покидаєш справжність яви і переходиш у дійсність нави. Світ уяви стає твоїм світом на весь час дії вправи. Потрапивши до нави, ти досягаєш прави, щоб перенести її світло у стан яви. Світ прави народжується з уяви, і тоді час зникає, страх щезає, клопіт відходить, а сила приходить, розум прочиняється, душа зі світом зливається, радістю наповнюється. Радість вливається в тіло, спокій і силу даруючи, біди й нещастя прибираючи, душу й розум до щастя відкриваючи. Слухай мій голос, вдумуйся у свої думки, вчувайся у своє тіло, очікуй найкращого. Дозволь щастю проявитись через думки світлі, через слова мудрі, через вчинки зважені. Між небом і землею, між сонцем і водою, всюди й ніде, там і не там, завжди й ніколи у праві твоя душа перебуватиме, все найкраще звідти уяву приносячи. Ти знаєш це, ти можеш це, ти чиниш це. А щоб дія ця звершилась швидко, я вестиму відлік чітко від 10 до 1. 10 – це ява, 1 – це права. 10 кроків від яви до прави, у яві, у цій виправі, ти пролетиш крилами лебединими, пробіжиш стежками звіриними, пройдеш шляхами невидимими, розумом неосягненими, стаючи здоровим, як вода, могутнім, як земля, бистрим, як вітер небесний, мудрим, як пращури твої далекі, що з вирію на долю твою зорять.
10. Очі заплющені, уста усміхнені, дихати легко, жити приємно. Тягар з плечей спадає, і тіло радіє, радість вдихає. Мислення ясніє і глибшає. 9. М'язи розслаблені, руки й ноги важкі, голова легка, думки тримаються купи. Ти знаєш усе, що треба знати, і робиш усе, щоб творити своє щастя. Все глибше і глибше, глибше і глибше. 8. Радість наповнює душу, тіло розслаблюється, темне й непотрібне відходить, ясному і світлому місце лишаючи. Барви стають яскравими, думки виразними, плани зрозумілими, дії пояснимими. Тіло радіє, розум ясніє. 7. Все глибше і глибше. Дихати легко, подих глибший, дихання повільніше, м'язи розслаблені, душа купається в радості, серце відпочиває від клопотів, свідомість охоплює наву, яву і праву одночасно, проникаючи в глибини, піднімаючись на вершини, відчиняючи двері, що були зачинені, показуючи все таким, як є. 6. Тіло ніжиться в яві, а свідомість розчиняється в праві. Межі тіла зникають, вага щезає. Усе, що було, минуло. Усе, що буде, буде як треба. Ти знаєш це, і все буде, як хочеш ти.
5. Земля дає силу, небо знання. Світ розкривається, як квіт троякий. Думки розтікаються по дереву життя. Пам'ять пращурів пробуджується в серці, вказуючи путь праведний. 4. Золотий вогонь Божий очищує душу, випалюючи сумніви й тривоги. 3. Небесна вода омиває серце, вимиває біль і помилки. 2. Сила входить у свідомість, радість у тіло, доброта в серце, розум у твоє єство. 1. У праві перебуваєш ти, де немає вчора й завтра, де немає меж розуму, де народжуються мрії і повертаються в яву для життя щасливого. Так є і так буде. Завжди, коли ти цього побажаєш. Щоб перейти з яви в праву, достатньо заплющити очі, дати тілу радісний спокій, а душі спокійну радість. І тоді світ прави відкриється перед тобою, мов брама мальована. І ти ввійдеш до нього, як додому свого, просторого, безпечного, затишного. У тебе є сила, і вона в тобі. У тебе є сила, і вона з тобою. У тебе є сила, і вона є ти. Ти – сила світу цього. І все, що ти бачиш і твориш у праві, стає явою, згідно з волею твоєю, згідно з намірами твоїми, згідно з думками твоїми, без шкоди для інших людей. Ти досягнув рівня, де без зусилля внутрішній світ твій творить образи й думки. Краєвид постає чарівний, ясний і знайомий душею. Райський сад вітроград, образ прави у твоїй уяві. Усе тут близьке, яскраве і чітке. Ти усвідомлюєш цей світ, який я описую словами, а ти продовжуєш його творити силою свого розуму, дивлячись на нього своїм внутрішнім зором.
Бо це твій світ, де поєднується права й нава, і тільки ти маєш до нього доступ, тільки ти володар цього світу, тільки ти знаєш, що є правим, а що неправим, що повинно проявитись у яві, а що щезнути в наві. Відчуй тіло, його вагу, опору, контакт із землею. Ти в центрі світу. Світ дихає через тебе. Відчуй, що повітря навколо тебе густе і м'яке, наче ранковий туман над водою. Воно чекає, поки ти знову з'єднаєшся з ним, через дихання, що відкриває шлях до спокою. Тепер ми дихаємо у священному ритмі 4, 7, 8. 4. Вдих крізь ніс. 7. Затримка. 8. Видих крізь рот. І це не просто числа. Це коло творення. Вдих – народження. Затримка – життя. Видих – повернення у безмежне.
Поступово дозволь диханню стати природним. Залишайся в спокої. У цьому просторі тихого сяйва все стає простим. Є лише дихання, тіло і м'який рух світу крізь тебе. Ти хвиля на воді, ти подих зорі, ти спокій, що дихає.
Все, що ти твориш у світі праве, є правим. Але й світ яви потребує твоєї уваги. Сила, народжена в праві, має здійснитись у яві. Твої мрії, час їм ставати дійсністю. Твої бажання, час їм сповнитись. Світ яви чекає тебе з любов'ю і радістю. По калиновому мосту ти повертаєшся у яву, до дня сьогоднішнього, до часу теперішнього. Відчуття тіла повертаються, сила залишається, думки запам'ятовуються, рішення закарбовуються у свідомості. Коли я порахую до трьох, ти прокинешся від чудового сну, повернувшись до радісної дійсності. 1. Тіло прокидається, відчуття його присутності повертаються, тепло розливається від пальців до серця, і ти відчуваєш себе спокійно і впевнено. 2. Двері праве зачиняються м'яко, без звуку. Ти знаєш, що можеш повернутись туди, коли тільки забажаєш, а зараз світ яве чекає тебе. То яви себе цьому світові. Світло, радісно і з любов'ю. 3. Очі розплющені, ти бадьорий, розбуджений, настрій чудовий, тіло сповнене спокою, дихання вільне, глибоке, спокійне. Ти почуваєш себе краще, ніж раніше. Збережи цю ясність, цей спокій, цю силу і це внутрішнє щастя, і неси його в яву. Після вправи дихання стає м'яким і природним. Тіло розслаблене, думки спокійні, серце відкрите. Ти відчуваєш себе хвилею у вічному ритмі світу, спокійним, ясним, живим.